Вот шланг подключается. Там компрессор заводится. Работает. Вот компрессор.
Це звичайний пікап, який у нас виконує бойові задачі, і його переробили під майстерню технічного обслуговування. Це набагато зручніше тим, що можна під'їхати до автомобіля, який пошкоджений, а не евакуювати його до нашого ППД для якогось там незначного ремонту.
Він предназначений для розборки всієї машини. От, як можна полагодити все, що потрібно. Даний автомобіль може використовуватись при будь-яких ситуаціях, так як на бойових, так і в тилових. Вот сварочка, вот автомат. Так, ну, в первой ячейке у нас находится инструмент, также огнетушитель, топор, сварка, пила, маска сварочная, аптечка. Есть шиномонтаж. Вот тоже инструмент для шиномонтажа и для всего такого прочего. Съемнички, ключи.
Є такі випадки, коли попадають FPV-дрони, знищують там колеса, можемо під'їхати, можна прямо на місці зробити ремонт автомобільної шини.
А так потрібно ж знімати колесо, вести, а потім вертатися назад, ставити. А так все під руками робиться на місці, швидко. Ну, частіше це ходова частина. Ходова така, це все максимально таке, що виходить зі строю. Ну, а там вже як прилетить. Якщо от екіпажем 4 чоловіка, то це дуже швидко можна зробити.
Набираємо, підбираємо колектив, якби стартовий, два чоловіки вже є. Далі будемо підбирати ще, щоб, ну, по-перше, щоб вони берегли це все майно, щоб воно працювало нам довго. Ну і по-друге, щоб реально вони вміли. Це перший у нас такий варіант. Ми про нього дуже давно мріяли, ми дуже якби довольні, що у нас таке з'явилося. Дуже цікавий експонат.